І так, всім привіт. Сьогодні, значить, у нас Opel Vivaro дві тисячі сьомий рік із такою, якби, установка противотуманок дополнительных. Так, внешне воно виглядає отак. От ми бачимо. От тут у нас стоять глушки, їх треба буде знімати. Так само з другої сторони. Ну і будемо робити. Значить, обзавівся я такими противотуманочками новими. Тут все новеньке, розкручується. Єдине, що нема тут лампочок. І фішки такі, типу, під фішку таку. Значить, ну, друга така сама. І сразу взяв переключатель такий, щоб було якби сразу передній, якби, противотуманка, а потім друге положення сразу і задні, і передні. Так як на моєму рідному, я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, то у вас теж стоїть, да? Тільки проти, задні противотуманки можна включити. Так, ну перше, що нам треба, треба зняти саму заглушку, да? Тако, якщо ми почнемо просто її дергати руками, так нічого не вийде. Підходимо сюди. Тут я вже зняв. От є, кстати, тут провід, який теж піде до противотуманки. Значить, от сама глушечка. Бачимо, скільки тут защолок. Одна, друга, третя, четверта. Чотири защолки, всі їх треба там відігнути і так, ну, трошки по, по, помучитися, щоб її зняти. Ну, все знімається. Так, що касається цих втичок, так, так, цих, ну, фішок, так, одна фішка була тут. Я її бачив ще раніше, як щось робив, масло міняв. Вона була, ну, там десь вона, я не пам'ятаю, там просто висіла десь, чи там, чи там зачіплена була. Так, і я думав, що тільки одна є. Ну, я дуже обрадувався, коли я заліз, все-таки думаю, гляну ще з другої сторони. Я був дуже щаслив, коли побачив, що от вона ще одна. Фішечка в нас є, просто треба відщипнути. Якби там хамутик той білий. І от ще в нас є, фішки в нас є, просто треба їх почистити. Слідуще, що нам треба, нам треба укомплектувати лампочки. Так, достаємо з упаковки, от тут у нас написано, в яку сторону відкривати. Так, відкриваємо. Далі беремо лампочки. Так. І дивимося. Так, лампочки тут йдуть аш один. Ось такого плану. Одну купив я вже їх парою. Одну вже фару зібрав. Так, то викидаємо. Ось такого плана і образу вона собою представляє. Далі що робимо? Далі виводимо отак. Можемо взагалі забрати поки що цей. Ставимо лампочку. Так, забираємо. То.
Так, далі достаємо ці провода. Це у нас буде провод оцей перший силовий, який йде непосредственно на, на лампочку. А оце у нас буде провод, який йде на корпус. Так, тепер, значить, зафіксовуємо саму лампу. Не так. Отак. Видно там, да? Раз, есть. Так. І далі підсоединяємо. Далі це у нас іде сюди. Так, але треба так, щоб то не вискочило. Так. Цей у нас іде сюди. Отак. Все, цей узел у нас зібраний. Закриваємо кришечкою і провертаємо. Все, лампа готова. А, що ще столкнувся? Тут треба ж болтик на кріплення. І, звісно ж, субота вечір, я ніде не знайду нормального болтика, прийшлося брати отакі якісь, який є, пізніше поставимо нормальний. Так, і тут дивимося, що тут у нас є. Яка у нас система тут? У нас є на самій лампочці два таких зацепа. От вони. Так, тако його покладемо. От один, от другий, так. От вони входять, зачіпляються один сюди, один сюди. Так, знизу закручується болт, так. Ну і, естественно, під болт нема ніякого отверстия. І якщо ми заглянемо сюди, то ми побачимо, от що. Тут воно ніби мусило бути, але його нема. Треба просверлити. І тоді ми закріпимо її. І так, внешне вже воно стоїть. Держиться крепко, я все зажав. Покажемо, що тут. Тут у нас. Ай, воно тут, от в верхній часті одна защёлка. Так, получается, вот друга защёлка, так. Одна, друга. Ну і тут знизу не було коротшого болтика, то я поставив такі і дві гайки. І отак зажав. І отак все це виглядає підключене. Ну, так. І так, перше, що ми робимо, ми, звісно ж, питаємося встановити цей рычаг. І ми стараємося трошки тут подрозобрати. Слідуюче, нам треба зняти цей кожух. Тут знизу є два болтика торкс там чи на двадцять, чи двадцять п'ять. Так, і тут ще один. Розкручуємо їх. І просто їх там розщелкуємо і розсоединяємо.
Значить, після того, коли ми добралися сюди, да, зняли ті кожухи, знімаємо фішку, ну це я вже нажав предварительно, один усік, другий, так. І бачимо тут у нас от такі от піни. Піни у нас, в принципі, всі є. Десь я там вроді дивився одного, то вроді би є така інформація, що оцей крайній, це от, чи той, чи той, то є, то і є, типа на передні противотуманки. Ну, в общем, що нам гадати? Беремо, ставимо новий і пробуємо.
Старий ми не знімаємо, просто так до цього контакта просто беремо так і підключаємо цей наш старий. Наш, на стару фішку, новий цей. От, защелкнулось. Все. І дивимося результат.
Підключив я, значить, це, значить, що нас інтересує? Нас інтересує, включаємо габарити, так? Раз. Ну, габарити на дворі зараз не побачите. Так, включаємо світ. Світ горить. Так, є обозначення, що світ горить. Включаємо поворот один, бликає. Включаємо другий, бликає. Включаємо дальній, есть, так. Переключаємо, есть, так. Переключаємо, переключаємо, значить, противотуманки. Перше положення. Перше положення у нас іде, типу, ближній, так? Ближнього нема. Включаємо задній. Задній є, так. Ну, все працює поки що, так. Ага, значить, що ще хотів сказати? Значить, коли ми включали е, положення, якби, габаритів, то в нас загорався, якби в нас був ближній світ, дальній світ. Далі у нас загоралася лампочка е, задніх противотуманок. Лампочка передніх противотуманок, вот значок, да, там вона присутствує. Вона в нас не загоралася. Ну, причина може в тому, що зараз не стоїть ще ні реле, предохранитель то в мене стоїть, реле не стоїть, і не стоять самі противотуманки. Якщо вона не буде горіти, то будемо лізти до приборки, вичисляти, який там провод, і питатися її закольцювати. Но я думаю, що вона у нас повинна загорітися, коли все це буде повністю зібрано. Следующий вопрос, як завжди, возникає, як замінити ж цей модуль, да? Ну, все оказується достаточно просто. Вот так нажимаем, вот так извлекаем. Дальше просто беремо новий і просто так само туди ним заїжджаємо. Так, вот так вот вставляємо. Вот так от. Раз. Ага, новий трошки. Трошки треба погратися з ним.
О, все на місці. Так, ну, слідуюче, що нам треба? Нам треба убедитися в предохранителі. Чи є в нас на це отдельно це предохранитель і чи туди щось приходить. Так, ну, як і всі владельці Opel Vivaro знають, да, що то вищолкуємо. Беремо, дивимося схему. Бачимо, що у нас тут ось до. Ось до. Оце в нас іде е, третій, е, третій ряд, третій зверху. Намальований передній противотуманки п'ятнадцять ампер. Підходимо сюди до мене, в машину, дивимося. Перший, другий, третій. Є, у мене вже навіть він стоїть. Чесно, я не ставив його, він тут стоїть. І ще одне, що нам треба убідитися, чи туди щось приходить. Значить, масу я буду перевіряти тестером. Значить, зачепив там. Далі тут беру, вставляю. От він, перший, другий, третій. От він, да? От я поставив. І дивимося, що у нас на тестері. На тестері у нас дванадцять і три, тобто сюди приходить напряження. Це нас дуже радує. Це значить, що наша схема повністю робоча. Проверяємо предохранитель, чи він там не згорений, і все. І далі продовжуємо займатися вже непосредственно ще реле. Так, ну і коли у нас вже все, якби противотуманки стоять, переключатель стоїть новий, предохранитель у нас теж стоїть на місці, лишилося діло за одним. Лишилося діло за реле. Дуже довго я шукав, де воно має бути, яке воно має бути, методом проб і ошибок. І, звісно ж, все-таки розв'язка є. От воно. Зараз я покажу його ближче. З виду воно таке от маленьке, дванадцятивольтове. От його характеристики, може комусь треба. Так, і воно має п'ять контактів. От іменно должно бути отаке. п'ять контактів. Може хто буде шукати, то ось до, от воно повинно мати отаку от схему. Ну і тепер давайте його встановимо. От беремо реле.
Заходимо сюди. Я отак поставлю, щоб було видно, да? Так не буде видно. Ну ладно, я ще вставлю, ти тоді покажу. І так, от воно, бачите, от воно знаходиться. Установлено зверху йде якась одна. Одна релюшка одна, про задніх вроді би противотуманок, а нижче йде іменно оце реле. Ну отак. І тепер пробуємо
включати, показуємо
результат.
І так. Включаємо габарит і включаємо противотуманки. І дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що у нас горить противотуманка. О, да, це у нас основний світ я включив зараз. А тут на приборці у нас горить, що у нас зараз горять противотуманки. Показуємо.
І дійсно, у нас горять противотуманки. Отак от воно виглядає. Бо предыдущий переключатель, задні противотумани можна було включати тільки коли основний світ. А зараз передні противотуманки і задні противотуманки можемо включати навіть на габаритах. От ми бачимо, у нас є включений тільки габарит. Так, і тепер включаємо, от у нас показчик, дивіться, є у нас задні противотуманки, передні противотуманки. І якщо ми включимо, це у нас основний світ. Но противотуманки будуть робити і на цьому положенні, тільки на габаритах. От, от ми бачимо задній противотуманний ззаді і передні противотуманки тут. Ну, звісно ж, буде світити і з основним світлом. Так, і так ми бачимо, от, от у нас все в нас показує, всі переключення, все працює. І все можемо виключити. Можемо тільки передні, можемо світ, можемо робити як хочемо тепер.
Ну, так як ви все і бачили наглядно, повністю я нічого не перепаював, нічого не переробляв. У мене вони не стояли, стояли заглушки і бачили, навіть в бампері сверлив під них отверстия, щоб закрутити болта. Ну, то есть це все реально. І, ну, у моєму случаї проводка тут була заложена. Возможно, це сыграло то, що це дві тисячі сьомий рік, ну, не знаю. В принципі, просто поставив е, противотуманки, підключив, навіть фішки були там, поставив предохранитель вже та відстояв у мене. І реле, місце під реле теж є. Реле поставив і все працює. Я думаю, що відео, якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь. Чим міг, тим поділився. Всім вдалих встановок.